Ми відстежуємо рятівний корабель. На борту є одна життєва форма.
Це він.
Володарю, нам варто продовжити переслідувати повстанців. Не можна віддавати пріоритет джедаю одинаку.
Я знаю це. Ти що думаєш, що я тупий? У нас тут більше одного корабля, знаєш? Приготуйте мій шаттл, я зустрінуся з ним один на один. А ти переслідуй повстанців.
Звичайно, володарю.
І можеш запустити ще кілька тайфайтерів, щоб не стояти як стовбур та просто витріщатися у вікно.
Добре, добре, зробимо, господи. Ну, ідея була така собі. Як насправді мав закінчитися Обі-Ван Кенобі?
Ні. Це моя єдина маска.
Оу, Енакін, мені так шкода.
Ні, не шкода.
Ні, не шкода. Це саме те, що я й хотів зробити.
О, як сильно я тебе ненавиджу.
Я зробив тобі послугу. Це місце таке темне. Дивує, як ти взагалі щось міг розгледіти в цьому шоломі.
Як ти не згорів?
Ти що верзеш?
Я протягнув тебе скрізь вогонь, і це не дало геть нічого.
Ах, це? Та, я не знаю.
Жодних опіків.
Жодних шрамів, ніякого попаленого волосся. Я тільки одного разу ногу в лаву опустив і одразу почав палати весь.
Що відбувається зі мною?
Я витягнув не той корабель з неба. Я поховав тебе у валуні, який навіть не робив. Я навіть вдарив Ріву своїм світловим мечем, і я майже впевнений, що вона не загинула.
Стопе, стопулічки, стопе! Чекайте на хвилиночку. Виживший після удару світловим мечем? Тепер це можливо?
Це тепер
Можливо.
Майстре Квайгон, де ви були? Оу, я завжди був тут. Ти просто був не готовий. Але я кликав вас багато разів. Стійте, ви завжди були тут? О, так. Боюся, що я багато всього встиг побачити. Ти забагато користуєшся ванною, мій старий падаван. Огидно. І не кажи.
Я мав стати найбільш
Могутнім джедаєм в історії.
Принаймні мій меч мав би прикінчити якогось інквізитора-новачка.
Може, вона зцілила себе?
Зцілення силою, ага, дурня.
Не може бути. Кажу вам, таке може бути колись. Чому ніхто не спробував це на мені, коли мене проштовхнули?
Народ, народ, народ!
Здається, що ця діра в моєму шоломі заважає мені нормально дихати.
Ну тоді ми, певно, мусимо застосувати силу, щоб вилікувати твої легені.
Не змушуй мене.
Знищувати тебе!
Ну якщо ти живу людину не здатен вбити світловим мечем, то як ти збираєшся привида сили вбити тоді? Гарне питання, вчителю.
Ви обидва!
Мішки з пудру. Бля!
Дивний вибір останніх слів. Нарешті він буде спочивати в спокої. А знаєш, що ще краще, мій старий падаване? Він ніколи не дізнається про своїх тайних дітей. Моїх тайних що? Кінець.
А я весь час ховалася на твоєму кораблі. Що за. А я твій справжній батько! Що за? І ми все ще тут також. От дідько. Я думаю, ти маєш на увазі Hello there. Ну, дуже дякую, Енакін. Дякую за все. Уі, я лечу! Озвучив Колодій трейлерів. Підписка, лайк, дякую за перегляд. Обі-Ван Кенобі. Цього імені я не чув дуже давно. Хоча з часів шоу на Disney+, що було не так вже й давно. До слова, Люк, це твій. Ах, кому яка різниця? Це твоя сестра. Це твоя сестра. Ось там. Я буду нагадувати тобі про це вічність.